Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Це Тернопільський перинатальний центр «Мати і дитина». Він шостий в Україні по народжуваності. Лише за травень минулого року у його стінах з'явились на світ 70 дівчаток і 87 хлопчиків. Тут народжують жінки з усієї області. Крім того, в медзакладі допомагають зі складною вагітністю, недоношеним діткам та новонародженим з патологією. Та як грім на голову, нещодавно стало відомо, що заклад може зникнути. У Тернопільській обласній раді хочуть об'єднати перинатальний із обласною дитячою лікарнею. На обговорення такої ідеї медпрацівників навіть не покликали, каже гендиректор перинатального центру Віктор Овчарук.
3 чи 4 квітня засідає робоча група відповідно до постанови, але обласної ради, яка засідає без залучення представників закладів охорони здоров'я, по яких проводиться ця реорганізація.
Лікарі побоюються, що центр перестане існувати як перинатальний, тобто виходжувати діток і їх мам, а залишаться простим пологовим. Тоді дітей з ускладненнями доведеться вести 5 кілометрів до обласної лікарні.
От уявіть собі, що дитинка, народжилась дитинка кілограм. І оцю дитинку потрібно вентилювати. Любе порушення режиму вентиляції, а машина їде, машина ямка попала, машина почала гальмувати, машина прискорюється. І всі ці речі не дотримуються. Я вже не говорю про такі речі, як дихання холодним повітрям, незволожене повітря, які також ушкоджують дитинки.
Хоча нині практично всю цю допомогу в замкнутому циклі надають в перинатальному центрі. І немає потреби транспортувати через місто в обласну дитячу лікарню, пояснюють лікарі.
Дитина у нас буде народжуватися, а для лікування інтенсивного буде переводитися в обласну дитячу лікарню. Оскільки ми є перинатальний центр, і у нас відбувається 85% всіх пологів передчасних, які відбуваються в області. Ці діти потребують довготривалого лікування. Вони знаходяться в реанімації на агресивних методах лікування, тобто штучна вентиляція легень, забезпечення парентерального, ентерального харчування, це збереження теплового режиму.
Крім того, переймаються в обласній лікарні, їм просто не вистачить місця. А ще бояться скорочень, адже колектив збирали роками. В адміністрації перинатального центру пояснюють, що заклад виконує всі угоди з НСЗУ, незбитковий, покриває витрати на зарплату лікарям та господарські потреби, має багато пацієнтів. І, як уже казали, зараз шостий за кількістю новонароджених в Україні.
Коли почнеться проблеми з наданням допомоги материнству і дитинству, цих людей, які приймали рішення, їх може вже і не бути.
Але постраждають пацієнти області. Я ще раз прошу і запрошую подивитися, які в нас умови. І ми не маємо нічого проти, якщо буде побудовано новий корпус біля дитячої обласної, але тільки тоді, коли він буде побудований, можна перейти.
Об'єднання має відбутись 1 липня. Щоправда, це рішення ще має ухвалити безпосередньо Міністерство охорони здоров'я. Медики вже написали звернення до президента України Володимира Зеленського та першої леді Олени Зеленської з проханням не ліквідовувати заклад, адже це буде перший випадок реорганізації перинатального центру в Україні. Ми звернулись за коментарями до обласної лікарні і до Тернопільської ОВА. Свої аргументи вони обіцяли нам надати ще вчора. Однак відповіді ми досі чекаємо.